Вітання. Замість того, щоб щось сказати, я щось покажу. Подивіться. Оце. Так медленно буду. І ще й пасіка була. Звичайне обійстя, да? І котик воно де в ньому всередині. Якщо коротко, у цих підарів така тактика. Вони абсолютно всі населені пункти, тактика така: кабами, фабами, тяжкою артилерією просто стирають. Це, ну, це звичайний будинок, абсолютно в зоні досяжності їхньої артилерії. І там тактика совкова, тупа і проста. Стерти все, щоб не було за що чіплятися. Каби, фаби надзвичайно дуже сильно дошкуляють, і для того, щоб прибрати цю проблему, потрібно або потужні ППО дальнього радіусу дії, або повітряна складова авіаційна. Ну, ті ж F-16 вони можуть прибрати. Я думаю, що в цьому напрямку робота ведеться. Хотілося б швидше, бо вже 2 роки і без переваги авіації, і з повною перевагою, то, ну, дуже так не дуже хорошо виходить. Але у нас війна почалася, ну, із самого початку вона, ми в меншості і в ресурсах, і в людських ресурсах. Але вважаючи на те, що з самого початку війни ми звільнили Київську область, Чернігівську область, Сумську область, Харківську, Херсонську область, то думати, що це надпотужна армія, ну, блядь, це дуристика. В інформаційному полі вони, на жаль, дуже сильно нас переважають, і ті державні інституції, які б мали відповідати за це, вони абсолютно, ну, вони не допрацьовують. У них не стільки є перемог на фронті, і, ну, уявіть собі, зібравши таку орду, знаючи, що у нас прослаблення йде по БК, і вони по всім фронтам лізуть, да? Це друга армія світу. І подивіться, ну, де на карті Україну і ту рашку-парашку. То скажу так, потрібно тверезий державницький погляд на ці події, подавати інформацію, як вона є, правдиво. І, ну, суспільство має згуртуватися для цього. А для того, щоб ми згуртувалися, потрібна рівність всіх в цій війні. Щоб не було такого в ваших хатах, оце, да? Не було такого.
От, медленніше. Бо це може і з мажорами, і з депутатами, і з правоохоронцями, і з суддями, ну, з ким угодно може бути. Тому, перше, закон про мобілізацію, його там приймають, не приймають, взагалі похер на нього. Є старий закон про мобілізацію, там все чітко виписано. Да? І на фронт мають піти саме воювати всі абсолютно верстви населення. Депутати, держслужбовці, правоохоронці, судді, ті, які заброніровані, охоронці всіх мастей, мажори і так далі. І не буде ніяких у нас перекосів, проблемних питань у суспільству. Одна із самих вдалих спецоперацій ФСБ – це зрив нашої мобілізації. Це можна констатувати станом на зараз. Але нічого, маємо ситуацію, яку маємо. Тут тверезий державницький підхід потрібно. Да? Дещо я там, пан KYIANYN говорив, що 200 тисяч потрібно піхоті платить штурмовій окопній, бо це дуже нелегкий хліб. Президент Зеленський, вже вчора появилася інформація, що вніс таку пропозицію. Ну, будемо думати, що пана Киянина ж там дивляться різні люди, і таких як пан KYIANYN. І, ну, глаштає там, можливо, сам на що дивиться. Ну, то таке. Головне, щоб результат був. Дасть Бог, буде результат, буде додаткова мотивація. Ну, а що вам сказати? Ситуація досить складновата, але повірте, казаки, які по посадкам, по містам, по містечкам і рубають підарів кожного дня, і бронетехніки напаленої. Да, ми теж маємо втрати, але повірте, то, що вони там втратили, вони ж, ну, втрачають 100, брешуть, що одного. Пропаганда дуже ну, потужно працює, і вона набагато успіхів в них у медійному полі. Це дуже аспект такий важливий в цій війні. І медійній війні потрібно більше уваги уділяти, тому що, ну, це неправильно. Вони нас переграють, це наша зґвалтована свідомість нашого суспільства, вони вже не знають, де правда, де неправда. Да, тяжко, да, зараз тяжка ситуація, бо із озброєнням получився под'єбос. Але маємо те, що маємо. Потихеньку воно зараз, я думаю, наладиться. Плюс ФСБшні криси дуже нам шкодять. Бачите, що тут нема нічого. Але їх потихеньку теж отлавлювати. І скажу так, було складно, є складно, буде ще складніше, але я точно знаю, що ми в цій війні переможемо. І да, це тяжка ціна буде, але перемога буде за нами. Всіх обняв, слава нації, смерть федерації.